Кабінет психолога відкрили із 1 березня у Центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Ми вирішили відкрити таку спеціальність, такий кабінет на виконання програми, урядової програми за підтримки першої леді нашої держави «Ментальне здоров'я. Ти як?». Я думаю, що на часі така посада в нашому закладі, вона дуже потрібна.
Національна служба здоров'я України вона не передбачила в пакеті для ПМСД такої послуги. Тобто це рішення конкретно директора закладу, тому я думаю, це достойно поваги.
У кабінеті психолога вас зустріне привітною посмішкою Олена Вікторівна. Має досвід роботи із пацієнтами лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Певний час працювала сімейною медичною сестрою. Освіту психолога здобула в університеті. Практичного досвіду набувала у приватній практиці.
Додатково навчалась по короткотривалій психотерапії, по транзактному аналізу, по роботі з травмою. Це цікавило мене і дякую керівництву. Облаштували мені кабінет і запропонували мені таке. Я погодилась.
За ці кілька днів у кабінеті психолога побували й перші пацієнти.
Були хлопчики 2 і 11 місяців, і хлопчик 10 років з такою тривожністю. І перший був чоловік взагалі в мене. Перш за все, це діагностувальна робота, це консультування психологічне, десь просвіта, як позбутися того стресу, якому зараз насичено дуже багато, по роботі з втратою. Багато верств населення потребують взагалі і це і переселенці, і вагітні, всі, хто у нас задекларовані, ми всіх запрошуємо в заклад.
Має психолог вже й перші відгуки подяки від пацієнтів.
І сьогодні уходив хлопчик і дуже мені дякував і казав, що ви мені помогли, такий мудрий, мудра людина. Так що, я думаю, що навіть якщо трошечки ми того світла вільємо в кожну душу, то буде людині трошки розгрузка, навіть емоційна.
Більшість з нас не надто звикли ходити до психологів, кажуть мої співрозмовниці, незвично розкривати душу, але вибратись із кризи чи віднайти внутрішній баланс допоможе таки гарний фахівець.
Сказала мудра людина, що служіння ніколи не приумоляло людину.
Ну, в непростий час ми живемо, на жаль, пережили таку серйозну глобальну епідемію, пандемію, навіть, скажімо так, ковіду. Ну і зараз взагалі мови немає, тому що повномасштабна війна, на жаль, і дуже багато потребують саме психологічної допомоги, психологічної підтримки.
Так як сказала Наталія Ігорівна, що сьогодні кожен з нас потребує допомоги психологічної. Ви чули вже, що є програма по ментальному здоров'ю. Ментальне здоров'я – це здоров'я про себе. Так, це кожен із нас має турбуватися про себе. І отакі допоміжні послуги, як ведення психолога в центрі, це дуже, дуже правильне рішення. Тому і дякуємо Наталії Ігорівні, що так от вона все-таки дійшла до цього, і дякуємо спеціалісту. От, і ласкаво просимо всіх не нехтувати своїм здоров'ям ментальним, а звертатися до спеціалістів, поки це ще не пізно.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.